Росіяни обстріляли Покровськ на Донеччині. Щонайменше чотири людини загинули і тридцять чотири поранені. Серед поранених двоє дітей дванадцяти і тринадцяти років. Вони перебувають у середньому і тяжкому стані. Про це повідомили у Донецькій військовій адміністрації. Російська армія випустила по місту дві ракети «Іскандер-М». Вони зруйнували один приватний будинок, ще шістнадцять пошкодили.
Це один з найбільших ворожих ударів по цивільним за останній час. Його остаточні наслідки ще належить встановити. На Донеччині давно вже не лишилося жодного безпечного місця. Бережіть себе, евакуюйтесь.
Тероризує ворог усі населені пункти Донеччини. Так, сьогодні під обстрілами також було Курахове. На місто росіяни скинули авіабомбу та вбили шістдесятидворічного чоловіка. Пошкодили об'єкт інфраструктури. Під вогонь потрапила і Дружківка. Там відомо про одну поранену людину. Під ударом був і Торецьк. Росіяни обстріляли місто близько десятої ранку. Терористи влучили у приватний будинок. Загинула шістдесятитрирічна жінка. Поранено шістдесятичотирирічного чоловіка. Друзі, нагадаю, Р Б К Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, і кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.